Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, дітки? Правильно, рукавичка. Рукавички вдягають, щоб не мерзли ручки в холодну пору року. Рукавички бувають для дорослих і дітей, але дитячі рукавички відрізняються своєю яскравістю. Гарна, тепла рукавичка схожа на свою сестричку. Одягнуть її малята і не мерзнуть рученята. А ви знаєте, малята, що трапилося з дідом, коли він пішов у ліс і загубив рукавичку? Подивіться, малята, як я прикрасила свої рукавички. А ви разом з батьками прикрасьте свої рукавички за власним бажанням і пришліть мені. Чекаю ваших робіт, малята, гарного зимового настрою!